Слава Україні і слава е, сильним тернополянам. Е, Сьогодні е, ця ніч була неспокійною. тринадцятого травня е, близько двадцять другої години е, оголосили повітряну тривогу, під час якої е, мешканці нашого міста е, почули гучні вибухи, їх було кілька, а також спостерігали за е, великим е, не- е, димом над небом. А, м, Російські терористи завдали ракетного удару, і ми зараз перебуваємо тут, на місці подій, де е, сталося саме е, влучання е, ракети. Як відомо, вона впала на складські приміщення комерційних е, підприємств. А, Я ще не поспілкувалася із власником е, цього приміщення. Він сказав, що тут е, зберігали м, гуманітарну допомогу, зокрема, це бу- була їжа, одяг, взуття та медичні препарати для переселенців. Тобто саме такі швидкозаймисті речі. А, е, Загальний збиток поки невідомий, але, е, як повідомив чоловік, е, а, це м, приблизно кілька мільйонів гривень. Е, Щойно також телефонувала до представників Де Ес Ен Ес Тернопільської області. Там сказали, що наразі а, є дві точки е, горіння в нашому місті, а, які вже майже загасили. До гасіння а, залучено було вісімнадцять пожежних е, машин сьогодні вночі. А, І також понад п'ятдесят працівників працювали, аби ліквідувати саму пожежу. А також е, телефонувала до служби екстреної медичної допомоги. Там сказали, що а, під час е, першого прильоту е, на лінію е, сто три поступив виклик е, та повідомили про одного постраждалого. А, Він отримав е, сильні опіки. Його одразу госпіталізували до обласної лікарні. А, Більше до служби екстреної медичної допомоги звернень е, не було, але е, на місці чергувало дві карети швидкої. А, На даний час е, тут зараз, е, де е, саме стало, стався прильот, а, є лише е, одна машина швидкої. А, Також повідомили, що е, внаслідок другого вибуху е, в п'ятій ранку звернень не поступало, але е, інформацію за другого постраждалого наразі невідомо. Кажуть, що, ймовірно, ця людина поїхала в лікарню е, власним авто. А На місці події зараз тут е, пл- працюють е, пожежники, зокрема тут е, близько е, десяти співробітників, е, дві машини. А також тут є представники поліції та ес бе у. А, Ми продовжуємо працювати тут, поблизу е, влучання ворожої ракети. А більше про це розкажемо згодом в сюжеті, тож е, ми працюємо оперативно лише для вас.